Розказуй.
Що розказувати?
Куди летиш?
Летимо в Женеву на Watches and Wonders, годинникову виставку, найбільшу і найважливішу у годинниковому світі протягом всього року.
Довго ти її чекав?
Рік з минулої.
Ну ось, дочекався. Два.
Друзі, я шукав той самий Tudor Pelagos ще з моменту моєї любові до Tudor Pelagos 500-метрового, синього в титанії. Але якось він мені чогось, знаєте, муляв, щось мені там трошки товстий, якось той браслет, застібка, ну не знаю, щось було не те. І коли вийшла колаборація з ALINGHI, ця історія закрила всі моменти, і це став той самий Tudor, який я хотів, який я мріяв і який я чекав насправді. І він просто, просто топовий. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні ми вирушаємо до Женеви на Watches and Wonders. Але перед тим, як вилітати, я хочу поділитися з вами одним важливим для мене годинником. Годинник, який в мене доволі давно, але я його певних якихось таких сакральних причин нікому не показував. І всі, хто буде дивитися це відео, ви будете перші, хто побачите цей годинник, почуєте мою думку, певні враження. Але це буде все ж таки більш невеличкий такий тизер, повноцінний великий випуск, бо цей годинник заслуговує саме великого випуску, буде трохи пізніше. Тож поїхали. В мене давно була якась така манія до Пелагосу Tudor синього в титані 500-метрового. Це такий доволі товстенький годинник на браслеті. Навіть при тому, що він в титані, все ж таки це така доволі масивна історія, яку я декілька разів в різних містах приміряв, але якось щось мене муляло, щось я не міг, знаєте, так от почути цей вайб, коли ти надягаєш і все, і ти втонув, це твоє. Друже, вітаю ще раз. Сподіваюсь, тобі подобається те, що ми робимо на цьому YouTube-каналі, що ми робимо нашою спільнотою. Обов'язково долучайся до наших чатів, ставай частиною нашої великої сім'ї годинникової Хоролоджі. Також важливий момент, на каналі відкрилась опція стати спонсором каналу. Хто знаходиться в наших чатах і активно за мною слідкує, ті знають, розуміють і дуже гарно бачать, скільки всього я роблю, скільки на це треба часу, емоцій, енергії, витрат. Тому ця функція стати спонсором — це є великою допомогою з точки зору, в першу чергу, енергетичного посилу для мене. Тож буду тобі дуже вдячний, що ти станеш спонсором. Є 4 рівні, в кожному є свої плюшки обов'язково. Тут зараз ти можеш бачити, як це зробити, які є 4 рівні, вони відповідають певним калібрам, доволі популярним, інколи дорогим, але на будь-який смак, гаманець, там потреби ти можеш вибрати і доєднатись до спонсорів цього каналу, що дуже сильно мені допоможе і буде мене ще більше надихати робити ще більше, більше крутих речей. Дивимось далі відео. Дякую.
Як там, наприклад, в мене було там з Omega Seamaster свого часу. Якось воно, от я його хочу, мені подобається те, що робить Tudor, мені подобається Pelagos, в принципі, як модель, як суть. Але ось це якось я не знаю. Потім оригінальний Marine Nationale Pelagos FXD теж щось мені якось, я не знаю, не вистачало. Якось воно дуже, не те щоб просто, але якось дуже базово, якийсь такий відсил до історії, клас, але щось мені заважало. Щось мені заважало, і це якось була також не на 100% моя історія, але я розумів, що я хочу Pelagos. Мені дуже подобався і подобається 39-міліметровий Pelagos на браслеті, годинник, який в цьому році став найкращим годинником спортивним року на Гран-прі де Женев і так далі, тому подібне. От Pelagos мені взагалі дуже-дуже імпонував завжди, але те, що я міряв, воно не могло дати мені те, що я бажав від цього годинника з точки зору емоцій і того, як це сидить і виглядає на моєму зап'ясті. Зап'ястя у мене, нагадую, 18,5 см. Це був такий, знаєте, постійний пошук і надія, коли щось нове вони випустять, коли щось відбудеться, і щоб якось в сторону Пелагоса рухатись, рухатись і знайти те, що я хочу. Важливо розуміти, що мені, в принципі, дуже-дуже подобається компанія Tudor. Мені подобається те, що вони роблять, там, починаючи від їх амбасадорів, закінчуючи тим, що мені дуже мало моделей буде в їх ряду, які я скажу, що мені не те, щоб не подобається, вони просто не будуть типу моїми. Але це там один із небагатьох брендів, у якого я б там, ну, мабуть, 90% асортименту купив би. Ну, тобто, скомпонував би там і Black Bay, і там їх якийсь GMT, і їх там Diver, і їх якийсь там, наприклад, модель там Prince і тому подібне. Тобто, мені дуже імпонує, що вони роблять. Настав той момент, коли вони випустили те, в що я закохався, в принципі, от по своїй суті, по своєму позиціонуванню, по своїй подачі, по своєму вигляду. Це колаборація Red Bull Racing ALINGHI. Вони випустили разом Pelagos FXD, класичний, без дати, що мені також дуже подобається, бо це один із тих годинників, як і, наприклад, Tudor Ranger, які мені супер подобаються без дати. Такий чисто simple watch, нічого зайвого, неймовірно. І друга модель цієї колаборації — це також FXD Pelagos, але хронограф. Слухайте, не знаю, от той колір, з яким вони потрапили в цей циферблат, компоненти, які вони використовують, карбон, титан, ну, просто неймовірно. Подивіться, вам Rolex буде намагатись продавати умовний там SAP по рітейлу за 10 тисяч доларів, а фактично це буде 12-13 по ринку. Просто сталевий годинник. Або Oyster Perpetual, який там умовно більш базового годинника уявити собі важко. І це просто сталь Ну, типу, все супер просто. Супер надійно, питань нема, але супер просто. І так, як було десятки років, і ще десятки років буде. Tudor дає вам годинник за 3800 євро в крутій колаборації з неймовірними кольорами. Слухайте, я на нього дивлюсь, і мені стає погано від того, що як мені добре. Розумієте? Тобто таких годинників небагато. Карбон, титан, неймовірний люм. От ті, хто кажуть, що їм там не подобається Snowflake стрілки у Tudor, вони або його не носили, або орієнтуються виключно на там якісь відгуки когось. Повірте, це одні з найкращих стрілок, бо читаємість, видимість там в темноті під водою просто неймовірна. Більше інформації про люм і кадрів з люмом буде у великому вже повноцінному огляді, але безель заповнений неймовірно, міткі стрілки. Ну, мені важко пригадати якусь схожу, подібну читаємість вночі чи під водою, яка могла б конкурувати з цим годинником. Да й, в принципі, з будь-яким пелагосом. І це при тому, що це дійсно годинник там коштує 3800, там 3900 євро. Тобто мені навіть важко назвати конкурента якогось адекватного. Вже навіть у Seiko є там моделі дайверські, які там будуть за 3000 йти. Розумієте? Тобто, і це те, чим Tudor виділяється і мені супер імпонує. Так, друзі, хочу перервати це відео на невеличку продуктову вставку. Ми з моїм проектом Atelier Horology запускаємо і будемо запускати доволі велику лінійку різноманітних годинникових продуктів, багато з яких вже, до речі, презентовано. Можете подивитись на нашому інстаграмі Atelier Horology, що ми презентували, які у вас є там функції, можливості і різноманіття вибору і різних цікавих замовлень. Одним із продуктів є і будуть це лімітовані монети від Horology з нашими сенсами. Монети 45 мм, тобто 4,5 см в діаметрі. Класні, стильні, вони будуть в топовому по якості і візуалу упакуванні. Це монети, які, я думаю, наповнять класно ваш простір там вдома, в офісі, які класно підійдуть на подарунки і які, в принципі, будуть доцільні для людей, які там займаються колекціонуванням, там, нумізматикою і тому подібне. І, в принципі, це просто класна, стильна, гарна, символічна річ. До речі, купуючи яку, ви підтримуєте проект, тому що оці всі продукти – це історія про дві ключові мети. Перше – надати годинниковий, класний, цікавий продукт людям, які люблять годинники. І друга – це генерувати як можна більше коштів для допомоги Збройним силам України, тому що ми від всіх продуктів там в різній там кількості відсотків передаємо на допомогу. З цих монет 20% будемо перераховувати на «Повернись живим» чи наші інші якісь там дружні банки, збори і тому подібне. Тож у вас є можливість отримати класний, якісний продукт При цьому прийнявши участь в різних зборах і допомозі. Це неймовірно важливо, тож я дякую усім за підтримку. Купуйте нашу продукцію, купуйте ці класні монети. Скоро будемо готувати лімітовану серію до 33-ї річниці незалежності України. А поки ось цей чудовий скрудж з таким класним мотиваційним посилом чекає вас. Вся інформація по ньому буде в описі під відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте, пишіть свій фідбек. Усім дякую. Бо це компанія, яка робить неймовірні речі, насправді неймовірні речі, класні для клієнтів, для використання, а не для того, щоб стояти в чергах, дивитись на базовий сталевий годинник і чекати, коли я його куплю по рітейлу, чи скільки я маю переплатити на вторинному ринку. Розумієте? Це для людей. І це дійсно супер якісний продукт за, максимально адекватні гроші. Максимально адекватні гроші. Так, це не 200 євро там, чи 300, зрозуміло, що коли ми кажемо про годинники певного класу, певного рівня, ми розуміємо, що ми будемо впиратись в якісь ціни, які там для нормальної там, середньостатистичної людини не є там тижневим доходом. Це зрозуміло, це нормально. Але це те, що буде виглядати адекватно в своєму співвідношенні, те, що ти отримуєш з точки зору сервісу, якості, функціоналу. І що ти за це заплатиш. Оце супер важливо. Тепер щодо характеристик, цей годинник має корпус 42 мм, товщина його складає 12,75. Стоїть калібр МТ-5602, це, зрозуміло, COSC-сертифікат, всі ці речі, 70 годин запас ходу. Теж абсолютно класні показники, які вже в Tudor дуже давно і які там в нього для мене є такою еталонною ідеальною серединою, я б сказав би. Тобто не мало, не забагато, мені там не треба ці історії там про убло 10 днів там і заводити його, знаєте, якимись незрозумілими приборами. 70 годин, COSC, клас. Немає питань ні до точності ходу, ні до надійності самих калібрів. Це мануфактурний класний калібр. Вага годинника на текстильному ремінці, з яким він іде, складає 81 грам. Тут важливо розуміти, що цей годинник за рахунок того, що це титан і в більшій мірі карбон, супер легко відчувається на руці. Супер легко. Але він не відчувається дешево. Знаєте, багато хто каже, там, хочеться відчувати годинник на руці, що це річ. Друзі, взагалі, давайте зафіксуємо важливий момент. Це те, що Tudor робить круті речі за максимально адекватні гроші. І за це їм величезний респект. Ну, то можете купити собі, ось вийшов новий Deep Sea в жовтому золоті, 320 грамів, найважчий годинник у Rolex і взагалі, мабуть, один з найважчих на ринку, за 50 тисяч франків, надягнути його і втонути. І це якраз буде от така дорога, класна смерть. Хочеться відчувати, але в цій ситуації, на цьому ремінці, Це класна історія. Ти його реально майже не відчуваєш, але ти знаєш, що він на тобі, тобі супер комфортно, супер надійно. В мене немає питань до ваги і немає точно моментів, що я хотів би, щоб він там щось там десь важив, егегей. Це суперкомфортний годинник. Суперкомфортний годинник, який в дуже важливий момент неймовірно легенький, але це ніяк не викликає почуття якоїсь там дешевизни, а що це за матеріали, що він як пір'їнка, треба, щоб було егегей. Це все для людей, які там, знаєте, хочуть, щоб щось блистіло, колеса були максимально великі і так далі, тому подібне. Pelagos FXD Red Bull ALINGHI, як і будь-який, в принципі, інший Pelagos, особливо із серії FXD, це для реально людей розуміючих, для людей, які цінують такий, знаєте, трошки відсил до історії з доксою. Бо це правда. Бо це правда. Це теж той годинник, який ви не зустрінете дуже часто. Я знаходжусь вже декілька годин в Женеві, і я бачив вже багато годинників. І Жерар Перего, і Убло, і Rolex, безумовно.
Друзі, і ще я хочу подякувати вам усім за підтримку. Це неймовірно важливо. Без вас нічого б не було, і все це виключно для вас.
Tudor бачив також, але в GMT. Тобто Pelagos FXD, ще й така колаба з ALINGHI, така доволі цікава, там з внутрішнім написом на ранті, не для всіх. Але для мене це став саме той годинник, який я шукав із серії Pelagos і чекав, коли ж з'явиться саме мій Pelagos. І це неймовірно круто. Я думаю, буде порівняння і з Омегою, і з багатьма іншими моїми там годинниками, але мені вже важко сказати, який годинник мій улюблений. І як колись я сказав, що для мене Seamaster повністю закрив і затьмив Rolex Submariner, ось тепер в мене буде питання, а чи закриє і затьмить Omega Seamaster цей Tudor Pelagos? І це абсолютно реально, і це може бути. Але до цього ми повернемось трошки пізніше. Друзі, дякую, що дивились цей випуск. Дякую вам за підтримку. Не перемикайтесь, далі буде більше. Watches and Wonders, круті випуски, новинки, атмосфера. Полетіли.
Лайк, підписка, дзвіночок, коментарі. Дякую всім.